Шановне панство, вітаю вас! Не так часто виходить відео, як би хотілося, але сьогодні зроблю таке коротеньке відео про таку річ, як Game Stick Lite. Е, можливо, вже вам відомо всім. Е, пристрій, на якому є ігри від Famicom, Dendy, PlayStation першої, Sega і так далі. Пристрій багато кому відомий від китайського бренду. Ось прийшов до мене така коробочка. Наша пошта, як завжди, класно працює, але річ не, не, не про те. Сьогоднішнє відео про те, як модернізувати даний пристрій і декілька, скажімо так, секретів чи лайфхаків, як можна покращити відео, відклик самої гри на екрані, щоб ну, краще і приємніше провести час. А також ну, продовжити, продовжити життя ось цієї такої штучки, тому що багато хто в коментарях е, відео, які є в інтернеті, пише, що там в мене вистачило на тиждень часу, попрацювала, хтось написав там місяць, два місяці і так далі. І сьогодні ми спробуємо дещо вдосконалити, щоб оця річ е, зовсім недорога, але щоб вона прожила трошки довше і мала можливість нам трошки довше приносити якийсь позитив в сьогоднішній е, день. Ну що ж, давайте переглянемо, як працюють деякі ігри, а точніше, а точніше та гра, яку всі люблять грати, це Battletoads Double Dragon. От вона тут є, я її знайшов, але працює вона важковато, як для такої маленької приставочки або геймстіка. І зробимо деякі лайфхаки для того, щоб покращити відображення цієї гри, і відповідно спробуємо зменшити деякі лаги, які відбуваються під час цієї гри. В ролі живлення буду використовувати павербанк на двадцять два і п'ять ват, а так, щоб швидше вам показати, не блоком живлення, хоча до блоку живлення ми повернемося, також скажу деякі параметри, які бажано б були для того, щоб оцей геймстік нормально працював. Що ж, давайте запустимо гру і подивимося, які в нас є проблеми з цим. Так, шановні друзі, запустив геймстік. В ролі експерименту у нас телевізор ел джі сорок п'ять дюймів чотири ка, гра Battletoads Double Dragon під номером триста дев'ятнадцять. Запускаємо її. Ось, і слідкуємо.
Все якби потрібно. Забігаючи наперед, бачимо, що вже є певні перешкоди. Йдемо далі, стартуємо. Вибираємо будь-якого героя. Якби все чудово, але не все так райдужно, як би хотілося. Бачимо, у нас пішли заторможені кадри. Досить такі заторможені, мерехтіння. Ну, чесно, кайфанути або трошечки відволіктися від сьогодення, з дітками пограти е- не виходить. Тому що ці такі фрізи, покадровка, ну, досить таки погана. От. Бачимо, що, ну, ніяке, ніяке воно. І всі інші ігри, які трошки важкуваті для цієї, для цього стіка, будуть, ну, практично так само відображатися, як ви зараз бачите. А хотілося б це. Хоча невеликі гроші заплачено за геймстік, але, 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 отого задоволення, яке би хотілося, ви не отримаєте. Так, які можуть бути причини оцього такого дійства? Ну, перше, це те, що, будь ласка, підбирайте блок живлення для геймстіка, щоб було п'ять вольт і два ампера. Хоча б два ампера. один ампер, ну, практика показує, а нуль п'ять це взагалі досить слабенько. Не вистачає потужності для того, щоб нормально працював стік. Я для швидкого експерименту взяв павербанк, але забігаю наперед і вам скажу, що павербанк працює правильно, потужності вистачає для того, щоб це все працювало. Слідуюче, що потрібно, і я вважаю це як найголовніше, це правильно підібрати параметри екрану для гри. Геймстік, якщо по-правильному, він не тягне тих чотири ка, як би там не фантазували і не розмальовували. Потрібно параметри екрану зменшити з шістнадцяти дев'яти до е, чотири на три, хоча б так, і ми побачимо результат. Візьмемо в налаштування телевізора. Не знаю, чи вийде з льоту, чи потрібно буде перезапустити нашу консоль. Але ось вибираю.
Виходжу з гри. Навіть, мабуть, що перезапущу повністю консоль, хоча зараз спробую запустити, не перезапускаючи наш геймстік, і подивитися, чи є з цього вже якийсь результат. Так, тут фрізів не бачу, натискаю, є зверху трошечки, але давайте поглянемо на сам процес гри. Якщо потрібно, перезавантажу сам стік. Є знову ж у нас фрізи, значить пробуємо перезавантажити Game Stick. Так, друзі, перезавантажив я Game Stick. Що було зроблено? Перше, це перевів зображення три на чотири, чотири на три, перепрошую. Е, далі зайшов в усі налаштування телевізора, е, зображення. Бачимо, що у нас стандартний режим зображення, формат екрану чотири до трьох. Е, додаткові налаштування заходжу. Е, налаштування Instant Game Response сюди. І для порта ейч ді ем ай, в моєму випадку третьому, було вімкнуто цей режим, який дозволяє е, миттєвий відгук у грі. Все, що, в принципі, було зроблено. Ну і після чого, якщо запустити, повертаємося назад. Якщо запустити нашу гру, так, тих дуже сильно фрізів, які були, вже немає. Є свої якісь, відповідно, но. Так, вибираємо персонажа. Так, без різниці. Вибираємо персонажа. Старт. Поїхали далі. І, можливо, десь щось трошки є, але ви бачите, наскільки краще ова, змінилося відображення гри. Нема тих фрізів, які були. Більш-менш гра відображається достойно. Тобто, все-таки проблему частково, можливо, не настільки, як би хотілося, ми вирішили. Так, ну і, в принципі, хочеться ще зробити деяку модернізацію, тому що буквально після десяти хвилин цієї гри геймстік не те, що теплий, він просто палає. Так сильно гріється процесор. І е, б'ю на те, що саме через отаку причину, звичайно, Китайцям вигідно, щоб ми ці геймстіки купляли, ну і щоб вони довгий час не ходили. О. Покажу, як модернізувати, щоб даний стік прожив трошки довше, тому що от від цього нагрівання він з часом перегорить. Там нема ніякого захисту від перегрівання, а гріється він досить таки сильно. Оперативна пам'ять на базі цього геймстіка не гріється настільки, щоб аж аж. А ось з процесором є проблеми. Тож давайте глянемо, що можна зробити. Так, ну що ж, розберемо наш геймстік, подивимося, як ми можемо його модернізувати. Як найкраще, щоб він нам трошки довше прожив. Розбирається він досить непогано навіть нігтями, якщо маєте. В іншому випадку пластиковою картою теж буде нормально. От ми маємо таку кришечку з вентиляцією. Ну і все, в принципі, начиння, яке є всередині. Що ми можемо побачити? Китаєць вміло лазером зрізав написи. Ну, нам і цього і не потрібно. Тобто ми маємо, маємо процесор, який працює, обробляє все те, що є на нашій карточці. І маємо оперативну пам'ять. Оперативну пам'ять я вже пару разів заміряв, пробував, вона не нагрівається настільки, щоб це було критично. Чуть-чуть, ледь-ледь тепленька вона. А от процесор, ну, чесно, після п'ятнадцяти хвилин роботи гри е- зловитися руками практично не, нереально. От. І також оця нижня частина досить таки гаряча. Що, що я планую е, зробити? Що в мене в господарстві завалялося, щоб можна було якимось чином охолодити дану річ. Що маю в наявності? Маю в наявності холодильники, маю отаку термопрокладочку, завалялася в мене, колись на Аліекспресі замовляв. І вентилятори. Бачу випадки, де ставлять вентилятор дещо менший, получається, Двохдюймовий, дюймовий зверху. Ну, це додаткове живлення, що нам якби не дуже потрібно. дванадцять вольт нуль тринадцять ампера. Це вже додаткове живлення і будемо втрачати на потужності. Значить, це нам в даному випадку не підходить. Все інше, оці холодильнички алюмінієві, оцих два з старих Т В-тюнерів, один дещо вищий, другий нижчий. Так, оце так і не зміг відчистити з материнської плати, і оце також з материнської плати. Але по своїм габаритам вони досить великі, то відповідно також відпадають. І от в мене залишається отаких два, де один, ну, не повністю, але досить таки акуратно покриває поверхню чіпа, інший повністю, повністю покриває її. Тож, в планах є в мене термопаста. Термопрокладочка теж нам не згодиться, хіба на майбутнє можна відповідно оперативочку накрити термопрокладкою і також покласти якийсь холодильничок. А подивлюся, що мені краще підійде з оцих холодильничків алюмінієвих. І через термопасточку я його сюди примастачу. І повірте мені, це вже буде досить хороший результат для того, щоб забрати те тепло, яке є ось тут. Тому що просто вентиляції не вистачає, і через перегрівання даного процесора ми залишаємося без даного пристрою. Планую визначити точно розміщення процесора, вирізати в корпусі отвір через термопрокладочку і придумаю якийсь фіксатор і закріпити зверху на цьому. Це буде вже великий плюс. Що з цього вийде, дивіться далі. Залишається це все змонтувати гарненько, намастити термопастою і закріпити холодильничок на поверхні. Що ж, друзі, зробили ми маленьку класну, корисну операцію. І от ми маємо такий холодильничок. Отакий холодильничок на нашому геймстікові. Сюди воно зайшло досить таки плотно, плотненько, тому то я вирізав досить акуратно, щоб воно плотненько зайшло і тим самим зафіксувалося. Ніхто нікуди не випадає. Наніс термопасту на чіп.
От, це все зібрав, нікуди нічого не випаде. Вмикаємо в телевізор, і, в принципі, воно там знаходиться на постійній основі. Живлення собі вивели, блок живлення ввімкнули в мережу, все, джойстик по радіоуправлінню, по Wi-Fi, і насолоджується грою. Ось такі зміни в нашому геймстікові. От така модернізація дозволить прожити даному апаратові набагато більше і довше, і комфортно грати ігри. В телевізор вімкнули, все працює. Звідти він практично не буде доставатися. Живлення подаєте собі блоком живлення, ще раз повторюю, хорошим блоком живлення, хоча б на два ампера п'ять вольт, і насолоджуєтеся грою. Всі, хто переглянув відео, ставимо свою вподобайку. До нових зустрічей!